Юрчик запитує матір: «Мамо, а це правда, що нас годує Бог?» Ну, загалом так. А дітей приносить лелека? Звичайно. А подарунки роздає Санта-Клаус? Саме так. Хм. Тоді навіщо ми тата вдома тримаємо? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Осінь. Компанія нариків поїхала косити траву. Набилися в «Жигуль», як кілька в банку. День витратили, накосили повний багажник. Курнули, і тут водія пробило. Мовляв, назад їхати повз пост даїшників. А нас забагато тут. Загальмує, спитає, чого стільки в машині, попросить багажник відчинити, і нас попалять. Недовго думаючи, вирішили. Щойно побачить даїшника, хтось із них пригнеться. Даїшник побачить, що в машині нормальна кількість людей, і не гальмуватиме. На цьому історія про наркоманів закінчується. Історія про даїшника. Осінь, увесь день промерз на вітрі, смеркалося, почав моросити дощик. За весь день жодного автомобіля не було. Зло аж розпирає, і ось на горизонті показалася старенька машина. Проїхала повз, а в машині нікого. Отже, хворий, яка у вас реакція на алкоголь? Відмінна, лікарю. Якщо кинути в мене несподівано пляшку з пивом, я обов'язково упіймаю. Мамо, привітайте мене, я отримав дуже гарну премію, дуже. Тепер я можу собі купити машину. Ну, звісно, не супер-пупер і найімовірніше в розстрочку, але все-таки. Ой, божечки, як добре, ось тільки з машиною треба подумати. Що тут думати, я давно хочу. Ну, хіба мало що ти хочеш. По-перше, якщо твоєї премії вистачить тільки на частину машини, то де ти візьмеш решту грошей? Наступна премія коли? Невідомо. Друге, куди ти будеш на ній їздити? На роботу тобі два квартали, пішки корисніше, на базар. Так для картоплі це занадто шикарно. Дачі в нас немає і найголовніше, не треба людям бризкати в очі кислотою. Заздрість погана справа. Мамо, ну як же, а що ж робити? А що тобі гроші руки припікають? Треба терміново витратити? Якщо хочеш терміново витратити з користю для життя, то купи мамі путівку в санаторій.